Друзі, новий день і знову наш похід по білі гриби. Зайшов в лісочок, знайшов вже пару маленьких і таку парочку знайшов. О, отакі красені. На сонечко сиділи, вигрівалися. Отак. Перший попередній грибик ось такий. Знайшов теж тут, думали не брати зразу. Але потім взяли, а знайшли ще й інші. І декілька є маленьких, також знайшли американські козарики, жовтенькі такі, два. Так що все на одному місці. Забираємо, чистимо це все. Ви подивіться, як я двох красенів побачив прямо на дорозі. Ось один. Переїжджаємо до другого. О, подивіться, який красавчик просто. Це просто красота. Два братчика. О, які красиві. Сонечко світить якраз прямо на них, замітив дуже здалека їх. Ох, радію, радію таким грибочкам. Дорога нас порадувала. А, дивіться. Опа. Опа, два боцмана. І третій. Ось так, друзі, зустрічають нас грибики красиві. Дивіться, букові красені, твердющі. О! Отака парочка шикарних грибиків. О. І коло них ще є один. Ось тут. Красавець. Ранковий грибик нас порадував ось такою красотою в буковому листі. О! Дивіться, який чудовий. Переходимо чуть у бік. У нас тут ще захований є один. О, тут світленький май. О, дивіться, кинув пальчиком і замітив ще одного там. Маленький за тим. Так. Ось така троєчка є. Промацуємо все, тому що вони тут у листочках навіть не виднося їх. Дивіться, отако. Отако в листочках вони заховані. Так, беремо їх і переїжджаємо ще чуть далі. І у нас ось тут сидить.
О! Тепер отака сімеєчка в одному містечку. Зрізали дерево, от бачите, пень, а коло нього грибик. Красавчик такий. Ось така лапочка маленька. Ще два красавчика замітив. Подивіться, які у них смішненькі сердечка на шапочках. А цей чорно-білий отакий пополам, бачите? Опа. Ось такі красені. В листочках замітив біленького. Опа. Дуже гарний. Маленький молоденький грибок. Ну, місце, звичайно, дуже родюче попалося. Вже скільки тут ходжу і скільки грибиків находжу, аж дивуюся, як це люди не прозбирали таке. Які красні листя, такого нема. Багато, а гриби є. Перекажуть вище. І все так, що замічаєш одного, коло того одного ще щось має бути. Просто треба акуратно придивитися. Вони, бачите, такі темненькі. Сонце тут на них дуже аж жарить, тому що тут вирубка пройшла колись. Але вони є. Старі місця дають свої плоди. Знову білого знайшов грибика на березі, де сонце просвічує. Бачите, він аж поблід. Красота. Розслоїлася шапочка надвоє. От і вам дощику нема, зато вітер і сонце є. І ось такі во грибики. Так. Радіємо новим грибикам. Мам, білесенький. Збоку його братик. Опа. І збоку ще один. Отако.
Отака трійця шикарних просто грибиків. Ще двоєчка грибиків у дорозі. О, таких красавчиків. Необичні. Так зрощені. Прямо в дорозі, де тверда дуже земля. Ще один гриб. Дивіться, яка красота. Файний, величенький грибочок, ну, прям вообще світлесенький такий, хоча така темнота у лісі, подивіться. У лісі темно, ледь-ледь сонце десь просвічується. І отакі гриби у темноті. Знайшов дуже гарного гриба. Просто чудесного. Над берегом, бачите, такий крупенький. О! Така масивна шапочка, корінчик грубий. Над великим берегом от такі красені можна тепер знайти осінню. Красення осіннього замітив. Дивіться, якого грибочка. Ах, крепенький такий. На ніжки такі гарні. О, дуже гарний грибик. І так, друзі, листочки опадають, уже все. Осінь, осінь. Все вже красиво, красиво у лісі. Ну і червоноголові підберезнички. Красиві знайшов. У нас тут пильнички кажуть на них. Так. О. А от тут два. І ще є тут збоку. А ще один красень. Опа. Оце красота. Це справді дуже красиво. Такі шапочки. О! Така троєчка. Красивих. Забираємо їх. Білих грибів, звичайно, вже менше, так як настали вже такі холода. Зато ми місцями вже почали знаходити підберезники. О.
Гарні молоді. Якщо йти помаленьку, тому що листя от закривається все і не дуже видно. Буває лише так, отака шапочка лише видно чутенько. І все. Так що збираємо їх, таких молодих красенів. Ні, ну це кабанчик, слухайте. Здалека замітив його. Бачите, я маленького знайшов. Думаю, не знімаю, беру так. Ну ось це. Оце да. Оце да, це прям машина. Тут ще один є. Маленький. О. Ну це красені, слухайте. Це я люблю таке збирати. Я думаю, що вам теж подобається. Іменно ось такі мощні гриби. На кінець то розовий гриб. Так довго його шукав, не міг його знайти. І тут цей красень появився. О, оце да. Чуть-чуть підгризли його. Чудесний грибик, такий шикарний. Яка лапочка. Такі находці, я думаю, що дуже треба радіти. Подивіться, який красень. Де шапочка гойдається у нього. Ха. На амортизаторі. О! Оце гриб. В корчах ось така красота. Це вже йшов додому, бачите, і таке по дорозі. Знайшов слимачок даже є. О, супер. Самий більший гриб тепер знайшов це. Я тільки того лиш почистив, заховав. І дивіться, що тут я знайшов. <laughs> Лиш в рюкзак ставив вже. А тут гриб, дивіться, його підгризли. Поламався корінчик. І там. О, ще один красень коло того був. Правда, підгризли його трошки, ну нічого. Гарний. Дуже гарний.